Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні ми завітали в міську службу в справах дітей. Ірино Петрівно, я вас вітаю. Привід для нашого сьогоднішнього спілкування є ось така інформація, з якою я ознайомилася. По Україні помічений ріст злочинності серед неповнолітніх. З чим це пов'язано і як це відбувається в нашому місті?
Доброго дня! Станом на 30 травня поточного року у місті Борисполі зафіксовано теж ріст злочинності серед неповнолітніх. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року ріст злочинності відмічається із 6 злочинів збільшився на 14 злочинів. Ну, особисто я, як фахівець роботи профілактичної з дітьми, можу пояснити це наступним чином. Це суттєві зміни у законодавстві і основна причина – це відсутність контролю з боку батьків за зайнятістю та поведінкою дітей.
А на законодавстві конкретніше?
На законодавчому рівні до 1 січня поточного року кримінальна справа порушувалася стосовно підлітків, якщо сума збитку становила близько 800 гривень, то вже з 1 січня кримінальна справа порушується, коли сума збитку становить близько 100 гривень. Також кримінальна справа на сьогодні порушується, коли між підлітками відбулася якась бійка, чи були нанесені якісь тілесні ушкодження різного ступеню. В будь-якому випадку порушується кримінальна справа.
Тож про що говорять статистичні дані?
Значить, станом на 30 число у єдиному реєстрі досудового слідства за неповнолітніми зареєстровано 14 злочинів. З них 6 крадіжок, це стаття 185 Кримінального кодексу, четверо злочинів згідно статті 289, це незаконне заволодіння транспортом. Один злочин відповідно до статті 358, це підробка документів, і два – це розбій, стаття 187. Із цих підлітків фактично перебували троє на обліку уже за скоєння злочину, і троє підлітків з тих, які названі попередньо, вони скоїли злочини повторно. Фактично всі підлітки троє виховуються в неблагонадійних сім'ях, де батьки, з боку батьків абсолютно відсутній будь-який контроль за їхньою поведінкою та зайнятістю.
Ірина Петрівна, а порівняно з минулим роком ця кількість визначається?
Ну, по порівнянні з минулим роком відмічається ріст злочинності серед підлітків. Якщо за аналогічний період 6 було зафіксовано, то в цьому році вже 14.
Є ріст злочинності.
Зараз ми перейдемо до більш детальної роботи вашої служби. Вона у вас нелегка. Скільки на сьогодні перебуває вас на обліку отих неповнолітніх, з ким доводиться працювати, що це за категорія дітей?
На сьогодні в службі перебуває на обліку 48 дітей, з них 11 за скоєння злочинів, 7 дітей за вживання спиртних напоїв, троє дітей за самовільне залишення постійного місця проживання, за бродяжництво, троє дітей, стосовно яких скоєно насильство різного характеру з боку батьків, і 22 дітей, які проживають в сім'ях, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків.
Тож, яка робота проводиться працівниками вашої служби, аби все-таки оця кількість тих, хто перебуває у вас на обліку, зменшилася, діткам допомогти?
Службою проводиться системна робота з підлітками та їхніми сім'ями, а саме на кожну дитину, яка перебуває на обліку, заведена обліково-статистична карта. Всі дані з цієї картки і з цих документів занесені в єдину аналітичну інформаційну систему «Діти», яка є конфіденційною. Служба тримає на особливому контролі питання зайнятості підлітка, занять у школі. Перевіряється щотижнево відвідування дітьми цими занять в школі чи в ПТЛ, чи в вечірній школі, де навчається дитина. Систематично відвідуються сім'ї по місцю проживання, по місцю навчання, проводиться робота з батьками. Запроваджено в нас єдиний день профілактики, який проводиться в кожному навчальному закладі другий четвер кожного місяця. Разом з кримінальною міліцією працівники служби з прав дітей ходять в навчальні заклади і проводять бесіди профілактичні із дітьми старших класів, середньої ланки, менших класів, відвідують загальношкільні батьківські збори. Складаємо протоколи, не складаємо, а беремо участь у складанні протоколів стосовно батьків відповідно до статті 184, це неналежне виконання батьками батьківських обов'язків. В разі, коли дитина відсутня на заняттях у школі чи в закладі, де вона навчається, більше 10 днів без поважних причин, порушується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності. Вже стало практикою, служба з прав дітей проводить рейди служби, вони проводяться кожний четвер і п'ятницю кожного тижня. Також проводяться загальноміські цілеспрямовані рейди з залученням всіх служб і управлінь, які дотичні до проблем дитинства. Відвідуються Найбільш масові зібрання молоді, дискотеки, комп'ютерні клуби або місця найбільш масового зібрання молоді – це території шкіл, міського парку, мікрорайони шкіл. І, ну, відповідно до оперативних інформацій, відпрацьовуються ті території, де можуть бути підлітки
Перебувати, так?
перебувати. Також перевіряється виконання рішення міської ради щодо заборони перебування підлітків без супроводу дорослих після 22 години в літній період і після 21 в осінньо-зимовий період. Уже відомо всім, що є аналогічний закон, який підписаний президентом, про те, що все-таки вже президент на рівні Верховної Ради і підписано президентом закон про заборону перебування підлітків до 16 років без супроводу дорослих після 21-ї, відповідно 22 години. Відпрацьовуються території таких супермаркетів, як Сільпо, Екомаркет. На предмет відпрацьовуються ці заклади торгівлі на предмет продажу спиртних напоїв підліткам і продажу спиртних напоїв після 22 години. Є відповідне рішення міської ради про заборону продажу спиртних напоїв після 22 години. Але наші підлітки дуже креативні. Як правило, вони купують і тютюнові вироби, і спиртні напої за допомогою посередника. Не можу відмітити про те, що в Борисполі продається спиртні напої підліткам. Як правило, вони не продаються і всі продавці обізнані, але є шляхи, і підлітки дуже гарно знаходять шляхи придбання спиртних напоїв.
На що батькам потрібно звернути увагу, так?
Звернути увагу, обов'язково звернути увагу. Ну, як правило, якщо підліток попадає в поле зору служби у справах дітей за будь-який злочин чи правопорушення, львина доля вини лежить, як правило, на батьках. Якщо ми в рейді вилучаємо дитину біля сільпо і десь уже на другу, деякий вже пройшов період, і ми через деякий період знову вилучаємо цю дитину о 10-й, 11 годині ночі і привозимо підлітка додому, і на запитання, де ваша дитина, мама не може відповісти, то тоді питання постає, чи належно виконує ця мати батьківські обов'язки.
А такі випадки були?
Були і неодноразово такі випадки.
У продовження нашої сьогоднішньої теми, скажіть, будь ласка, хто із представників установ відповідних служб беруть участь у ось таких проведених вами рейдів, і чи співпрацюєте ви з шкільними психологами, соціальними педагогами, адже цей зв'язок має бути завжди налагодженим?
Служба в справах дітей працює в тісній співпраці із відділом кримінальної міліції у справах дітей, дитячої кімнати, з управлінням освіти і науки, з управлінням культури, молоді та спорту. Всі працівники зазначених відділів залучені до участі в рейдах. Тісна співпраця з усіма закладами, без виключення з усіма навчальними закладами міста. У проведенні рейди залучаються і соціальні педагоги, психологи шкіл, і директори шкіл. Також запрошуємо в рейди і депутатів міської ради. Органи прокуратури дуже часто приймають участь в загальноміських цілеспрямованих рейдах і допомагають службі справ дітей у правовій консультації надають нам. Бориспільська центральна районна лікарня, теж залучаються фахівці із лікарні. Служба співпрацює із соціальними педагогами кожного закладу міста, із психологами. Якщо є проблема на рівні школи з якоюсь сім'єю чи якоюсь родиною, залучаються до вирішення цієї проблеми і психологи, соціальні педагоги, працівники служби справ дітей. До засідань координаційної ради при службі справах дітей також запрошуються всі навчальні заклади, а саме соціальні представники із закладів – це психологи і соціальні педагоги, заступники директорів з виховної роботи. На координаційні ради запрошуються батьки та підлітки з тих чи інших проблем. В одному випадку це для проведення профілактичної роботи, в другому випадку це для надання якихось психологічних консультацій або правових консультацій, чи роз'яснення чинного законодавства.
Отже, сьогоднішня тема буде продовжена питанням дітей-сиріт, дітей з сімей, позбавлених батьківського піклування, так, які перебувають у вас на обліку. Яка їх кількість і до якого часу, до скількох років ви їх опіковуєте, може, давайте скажемо так.
Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на сьогодні перебуває у нас на обліку 69. Всі ці діти перебувають на обліку служби у справах дітей до 18 років. Коли дітям виповнилось 18 років, статус їхній переходить в особу.
Із числа дітей, які залишились без батьківського піклування, і триває до 23 років. Тобто з 18 до 23 років все ж таки ці діти перебувають в полі зору служби у справах дітей і під нашим соціальним супроводом. Значить, особи, які вже мають статус особи із числа дітей, позбавлених батьківського піклування, на сьогодні перебувають під соціальним супроводом служби у справах дітей, налічується десь 20 осіб.
Це важко для ваших працівників.
Це дуже важко для наших працівників. Робота у нас дуже складна із дітьми такої категорії. Складна вона емоційно, психологічно складна, але працюємо.
Одним із завдань вашої служби – це зберегти житло за дітьми-сиротами, дітьми із тих сімей, батьки, яких позбавлені своїх прав, можна сказати. В цьому напрямку як відпрацьоване питання?
Служба працює над питанням щодо збереження житла, яке зберігається з дітьми-сиротами. На сьогодні вже розроблений проект рішення, і звучить він наступним чином: про накладання обтяжень на житло, що закріплене за дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Але на сьогодні в Україні практика накладання обтяжень на житло дітям відповідно до рішення міських рад або органів місцевого самоврядування не відпрацьована. На сьогодні ми в тісній співпраці із службою, реєстраційною службою все ж таки відпрацювали текст рішення щодо накладання обтяжень на житло дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Но на сьогодні ще в мене немає відомості про те, що відповідно до нашого рішення ці обтяження накладені і занесені в єдину систему реєстраційну.
Але це важливе питання.
Це дуже важливе питання, і це питання актуальне не тільки в Борисполі, а по всій Україні. І маючи інформацію неофіційну, що на сьогодні відповідно рішення міських рад або місцевого самоврядування в цей реєстр не занесені ні одні дані. Тобто це питання відкрите.
Це щось загострює все-таки ситуацію на майбутнє, аби ці діти не були позбавлені.
Це технічне питання, і воно все буде вирішене, це просто технічне питання. Тобто всі зацікавлені, всі відділи, реєстраційна служба і міська рада, і комунальне підприємство БТІ про те, що збереглося це житло, і воно в Борисполі завжди зберігається і буде так надалі, але чисто технічне питання іще не вирішене.
Ірина Петрівна, діти, які повертаються з інтернатів і за якими не закріплено житло, ви все-таки пропрацюєте, аби вони мали свій куточок по гуртожитках. Гуртожитки в нас в місті приватизовані. От який шлях, вихід із даних ситуацій?
На сьогодні за всіма дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, закріплене житло. За одними дітьми закріплено житло по місцю їх реєстрації, за другими – за місце їхньої власності, за дітьми, в яких не було реєстрації власності, закріплено соціальне житло. В минулому році міська рада виділила двом дітям, позбавленим батьківського піклування, соціальне житло. В цьому році планується виділення двом дітям, які повертаються із навчання в училищах, двом дітям,
Квартири чи кімнати гуртожитку?
ліжкомісця в гуртожитку. Служба справ дітей тримає на контролі постановку цих дітей на квартирний облік. Якщо дітям досягли діти 16-річного віку і за ними закріплено соціальне житло, служба ставить їх на квартирний облік, як такі, які потребують поліпшення житлових умов. Тобто це питання контролюється і законодавчо покладено на службу справ дітей.
Чи ставите ви на облік у службу отих неповнолітніх, які затримуються за розпиття спиртних напоїв?
Таких підлітків перебуває у нас на обліку 7 дітей. В минулому році в період літніх канікул було виявлено 5 дітей за розпивання спиртних напоїв, і троє з них потрапили до реанімаційного відділення Бориспільської ЦРЛ. Всі ці діти були поставлені на профілактичний облік в службі справах дітей, оглянуті лікарем-наркологом. Всі дані про їх та про їхні родини занесені в єдину аналітичну систему «Діти».
Скажіть, будь ласка, коли ви виявляєте факти, що дитина розпиває спиртні напої, звичайно, ви повідомляєте батькам. Як вони реагують на це?
Батьки реагують по-різному. Більша частина батьків реагує адекватно. Тобто деякі розуміють про те, що дитину захищати треба свою не від працівників служби і не від міліції, а від того оточення, з яким дитина спілкується.
Вчасно зупиняти.
Часу зупиняти. Ну, я завжди говорю всім батькам і дітям, що поганих дітей не буває, бувають погані батьки. Що наші діти – це наше відображення в зеркалі. Якщо ваші діти п'ють або вчиняють якийсь правочин чи злочин, значить ми, батьки, зробили таке з дітьми. Не допрацювали, не долюбили, не дали їм певної уваги, належної уваги.
Недопрацювання.
І дитина стала на такий шлях.
І ще одне важливе питання – це будинки сімейного типу. У нашому місті функціонує два, так, і третій будується.
На сьогодні в місті Борисполі функціонує один дитячий будинок сімейного типу, де виховується 11 дітей і дві прийомні сім'ї. В одній сім'ї виховується п'ятеро дітей, в іншій шестеро дітей, включаючи власних. І на сьогодні в Борисполі будується дитячий будинок сімейного типу по вулиці Спортивній, 1. Ми плануємо його добудувати за кошти спонсорів за допомогою Київської обласної державної адміністрації до кінця цього року.
Ірина Петрівна, я дякую за сьогоднішню розмову, за те, що погодилися взяти участь у нашій програмі.
Я теж вам дякую і сподіваюся, що вся інформація, яку почують наші глядачі, буде донесена до всіх батьків. І проблема росту злочинності в місті Борисполі
Піде на покращення, так?
піде на покращення.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. І сьогоднішньою учасницею програми була начальник служби у справах дітей Бориспільської міської ради Іраина Величко. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.